Доброго дня. Добрий день.
Доброго дня. Вітаємо Юлію Володимирівну в прес-центрі Леополісу. Починаємо прес-конференцію. Тривалість у нас до 4 години орієнтовно, до 16-ї, щоб орієнтувалися. Юлія Володимирівна, ваші враження від поїздки на Львівщину? Кілька слів, якщо можна, для початку.
Дякую дуже. Перш за все, я хотіла би сказати про мету мого приїзду. Ви знаєте, що зараз в Конституційному суді України, а також у Верховній Раді України, на всіх центральних каналах телебачення нагнітається велика кампанія щодо того, щоб розпочати процес продажу сільськогосподарської землі. Я можу твердо сказати, як двічі прем'єр-міністр, що почата велика кампанійщина, велике зомбування свідомості українців, щоб відкрити шлях до легалізації всіх тих оборудок з сільськогосподарською землею, які були зроблені до сьогодення і які потребують для господарів накопичених мільйонів гектарів сільськогосподарської землі, просто потребують легалізації. Ми знаємо, що у нас приблизно 15 родин в Україні, які за останні роки через шахрайські схеми, через фіктивні контракти продажу, за безцінь, по ціні мобільного телефону гектар привласнили сільськогосподарські українські землі. Зараз вони хочуть провести закон про продаж сільськогосподарської землі або скасувати мораторій через Конституційний суд для того, щоб просто отримати цю землю назавжди. Ми знаємо, що частина українців вже обманута такими фальшивими політологами, аналітиками, економістами і навіть депутатами. Обмануті, тому що вважають, що зараз саме головне щастя українців – це продати земельний пай. Вони вважають, що вони вже влили в мізки людей оце враження, що це останнє щастя українців отримати продаж сільськогосподарської землі. Насправді приведу вам декілька цифр. Перша цифра. В Канаді, яка вважається однією з найпотужніших аграрних країн, 92% сільськогосподарської землі в державній власності. В Ізраїлі 91% з копійками сільськогосподарської землі в державній власності. В Сполучених Штатах 50% землі сільськогосподарської в державній власності, во Франції 60%. В Україні вже залишилося 21%. Все інше вже або розпайовано, або в тіні пограбовано. І тому ми вважаємо, що сьогодні на межі загрози національній безпеці України стоїть питання масового розпродажу сільськогосподарської землі.
Я зараз разом з усією командою об'їжджаю всі куточки України для того, щоб без посередництва частини залежних каналів телебачення від президента Порошенка поговорити з людьми, поговорити без посередництва оцієї інформаційної промивки свідомості людей, безпосередньо з людьми і розповісти їм, що у нас з вами вся сільськогосподарська земля складає 72% нашої території. І якщо продати сільськогосподарську землю, вважайте це, по суті, продати Україну. Тоді у нас не буде вже землі, у нас не буде з чим взагалі завершувати економічну кризу і підніматися на міцні ноги. І нам не треба війни. Якщо 72% землі буде продано, 72% території України, то нас просто візьмуть без війни. По-друге, розповідають людям, що сьогодні ринкова вартість землі – це $700 за гектар або $1000 за гектар. Невелика різниця. Якщо ви подивитеся, земля такої якості, як наша, по чому продається в Європі, ви будете вражені, тому що гектар там 70 тисяч євро. Я хочу запитати, а хто, як колись з ваучерами, цю різницю покладе в кишені? Хто? А якщо перемножити на реальну ринкову вартість нашу українську сільськогосподарську землю, це буде 3,5 трильйона євро. Ну, на всяк випадок, це 40 років ВВП України. Тобто 40 років треба всій нації працювати, щоб заробити такі гроші. Я хочу поіменно знати, хто покладе ці 3,5 трильйона євро в кишеню, якщо вони зроблять сільськогосподарську землю товаром, і так, як з ваучерами. Спочатку розпаювали всю індустрію України, потім сказали, що кожна родина, яка отримує ваучери, буде мільйонерами і зможе потім десятки років утримувати свої родини і вчити своїх дітей. А закінчилось це тим, що за безцінь скупили, а продали наші індустріальні підприємства за реальну ринкову ціну. Хтось трильйони вже поклав в кишені, а тепер на черзі земля. Ну і останнє, що я хочу сказати, що розвиток нашої держави буде в більшій мірі базуватися на правильному розвитку аграрного сектору. І якщо ми із 38 тисяч фермерських господарств, які є сьогодні, як в Польщі зробимо 2,6 мільйона фермерських господарств і дамо їм всі необхідні засоби для роботи, і кредити, і підтримку держави, і захист держави, і переробку аграрної продукції, продаж готової продукції, а не сировини. Нам не треба більше буде ні Міжнародного валютного фонду, ні будь-кого іншого, хто би так запозичав нам гроші. Ми самі можемо тоді запозичити будь-кому. Тому зараз не допустити цю аферу століття. Це розпродаж української землі. Це наша мета.
І більше того, ми об'єдналися з Всеукраїнською асоціацією фермерів, і ми думали, що можна провести референдум і запитати у людей, а чи хочуть українці продавати землю чи ні. Закон про референдум це дозволяє, але один кишеньковий суддя нам це заборонив. І сьогодні ми по всій Україні збираємо мільйони підписів людей з паспортними даними, з підписами, з адресами, з телефонами, щоб можна було перевірити. І ми хочемо показати оцій нашій прогнилій мафії, яка править сьогодні Україною, показати, що українська нація не хоче розпродавати українську землю, що вони не довіряють цій владі, не те, що всієї української землі, а не довіряють навіть більше жодного дня свого життя. І от наша мета – це і консолідація українського суспільства проти того, що сьогодні робиться. Ну, всі ж ми розуміємо, що не реформи в Україні проводяться, а здійснюється цілеспрямована програма звільнити українську землю, українські надра, українські можливості, ресурси від такого власника, як український народ. Тобто ресурси залишити, а народ просто знищити. От яка реформа сьогодні проводиться. І тому консолідація сьогодні українців – це є дуже важливо. Пояснити людям, що відбувається і що вони називають реформами, а насправді це винищення української нації, от це мета мого приїзду. І можу зараз абсолютно чітко і голосно заявити, що якщо тільки Петро Олексійович Порошенко, Гройсман, Яценюк і іже з ними протягнуть через Конституційний суд або через Верховну Раду закон або рішення Конституційного суду про розпродаж сільськогосподарської землі, я от зараз відповідально заявляю, що ми будемо піднімати українську націю. Ми не дамо їм переступити цю останню червону риску. Ми не дамо їм забрати у людей те, що буде основою нашого відродження і нашої економічної міцності. Я знаю, що сьогодні вони грають на почуттях тих селян, які мають паї і хочуть продати. І це зараз головна їх технологія. То я можу тільки навести світовий досвід. Останні 10 років всі ринкові країни світу, включаючи Сполучені Штати, скуповують ту землю, яку селяни хочуть продати, назад в державу. І ми так будемо робити. Якщо людина хоче продати пай, держава купить цей пай через земельний банк або як завгодно, але купить не по фальшивій оцій бросовій ціні, а по реальній ринковій ціні. Це перше. А друге, держава сконсолідує ці паї і буде віддавати фермерам в господарювання, в управління ці землі, так як це робиться в інших країнах світу.
Такі законопроекти вже знаходяться за авторством «Батьківщини» в парламенті. І можу сказати, що наша стратегія – це так, як в Польщі, не 38 тисяч, як у нас сьогодні фермерських господарств, а 2,6 мільйона фермерських господарств. Це десятки мільйонів робочих місць і це реальна заможність нашої держави. І нам не треба вигадувати велосипед, треба слідувати тому досвіду ведення аграрного підприємництва, який є в світі. Сімейна ферма, обмежена кількість землі і максимально гарантована допомога держави, пільгові кредити, низькі податки. От наша стратегія. Тому хочу також вам повідомити, що мені вдалося сьогодні зустрітися, по-перше, з однією з громад Львівської області.
Ви були в Жовкві сьогодні, здається.
Так, я зустрічалася з людьми і чула, що вони говорять. А по-друге, в Червонограді я зустрічалася з шахтарями. І можу вам сказати, що по зустрічі з шахтарями ось де знищується енергетична незалежність нашої держави. Коли в тариф «Роттердам Плюс», в тариф на електроенергію закладають найвищу світову ціну на вугілля, а потім українським шахтарям платять не ціну «Роттердам Плюс» за вугілля, а бросову ціну, де шахтарі сьогодні отримують меншу заробітну плату 5-8 тисяч гривень, ніж секретарка в НАК «Нафтогазі», яка отримає 44 тисячі гривень заробітну плату з доплатами. Те, що я почула від шахтарів, це вирок і цьому президенту, і цьому уряду, і цій більшості в Верховній Раді. Скасовані всі пільги для шахтарів, припинений повністю розвиток вугільної галузі, припинені будь-які інвестиції в розвиток видобутку вугілля. Вот де ховається українська енергетична незалежність і, як наслідок, український суверенітет політичний. І можу сказати, що сьогодні і в одній, і в другій громаді, де я була, налаштовані радикально проти діючої влади. І вони просили, щоби «Батьківщина», я на чолі «Батьківщини», щоби очолювали людей і добивалися негайної зміни влади конституційним шляхом. От чого хочуть люди сьогодні. І я це сьогодні почула при особистій зустрічі з львів'янами, і я поділяю їх думку. І всі ці інформаційні обмани, які льються вже з узурпованих каналів телебачення, про те, що дуже погано для України сьогодні мати дострокові вибори. Це тому, що мафія боїться втратити владу остаточно. Тому що за останні роки народ добре розхитав основи існування в Україні тієї мафії, яка нас нищить багато десятиліть. Так от, сьогодні я вважаю, що мудрість українців Впевненість, готовність до боротьби говорить про і розуміння, що з нами робить, глибоке розуміння, говорить про те, що люди вже усвідомлюють, або піде мафія, або просто вони знищать нашу націю. Треба бути сильними, без будь-яких втручань ззовні і без будь-яких впливів олігархії на розвиток нашого життя і нашої держави.
Сьогодні влада має відсотків 8 підтримки на сьогоднішній день. Це підтримка влади сьогодні 8%.
Що? Да.
Це, здається, ну, народ показує, як він довіряє владі. Чи можливо далі керувати країною з таким рейтингом, на вашу думку?
Ну так, я можу от сказати останнє опитування. Абсолютний рівень довіри до президента 3%, абсолютний рівень довіри до Кабінету міністрів 2% і до Верховної Ради 1%. Це повний колапс влади, повний колапс. Але не української влади, тому що ця влада не українська. Це маріонетки, якими управляють ззовні. І те, що вони з нами роблять, це не реформи. Це, по суті, геноцид української нації. От що є важливим. А що стосується рейтингів, то, безумовно, опитування, вони сьогодні так само є маніпулятивними. Можу сказати тільки про останні результати місцевих виборів в об'єднані територіальні громади. Це важливо. Такі вибори були в грудні, і вони всю Україну практично накривали. Це і схід, і захід, і центр, і південь. Обиралися 183 об'єднані територіальні громади. І якщо брати партійну участь всіх партій в цих виборах, «Батьківщина» зайняла перше місце з результатом 31%. А 30 квітня відбувалися вибори до об'єднаних громад в 47 громадах, але в більшості це були південні і східні регіони. І «Батьківщина» знову серед партійних учасників отримала перше місце з результатом 24%. Але це Одеська, Херсонська, Миколаївська область, Донбас, Харків і так далі. І це говорить про те, що люди сьогодні гуртуються навколо «Батьківщини», що сьогодні ми той осередок, який намагається зібрати всі патріотичні сили України і дати останній бій олігархічній всій мафії. Олігократія, олігополія не може бути суттю життя українського народу. З цим треба покінчити і побудувати нову систему. Та, яка дає право жити українським родинам, яка формує середній клас, яка розвиває нашу національну економіку, наше українське підприємництво, і такий шлях існує. Головне не здаватися. І головне називати речі своїми іменами. Розумієте?
Володимир, але Добровільно влада ніколи виборів не здасть, вірніше, не здасть влади своєї. Пам'ятаємо заяву Гройсмана, який заявив, що поки він керівник уряду, смотрящих не буде. То крім нього смотрящих не буде, чи як смотрящих не буде в Україні?
Я думаю, що він трошки переплутав. Поки він смотрящий, справжнього прем'єр-міністра в Україні не буде. Отак йому треба було би сказати. А насправді, без сумніву, продовжують 15 кланових родин управляти всіми процесами в Україні. І хочу розповісти про той план, який має сьогодні влада. Що вони замислили для того, щоб самозберігатися і для того, щоб не дати можливості народу України їх насправді усунути, причому давно вже це потрібно було зробити. Вони хочуть, вірніше, ведуть переговори, не знаю, вдасться їм це чи ні, але переговори ведуться, про об'єднання блоку Петра Порошенка, Народного фронту. Хочуть туди ж втягнути і Гройсмана, який там уже між ними всіми складні стосунки. Наш край, Аграрна партія. Оце все той комплекс, який сьогодні хоче Порошенко об'єднати і хоче назвати це або Українською республіканською партією, або якось по-іншому вигадати назву, і вийти з новою Конституцією України, як вони кажуть, з парламентською формою правління. Але насправді це Конституція, яка буде знову не Україну робити сильною, не суспільство українське долучати до управління своїм життям, не давати людям додаткові права впливу на владу і контролю за владою. Ця Конституція не буде давати нам сильне правосуддя. Вона буде мати три мети. Перше – це закріпити олігархію. Вони хочуть створювати другу палату. Перша палата, нижня палата. Вони хочуть, щоб там були партії за партійними списками, але безправні, в повному хаосі, без будь-яких можливостей на щось впливати. А верхню палату вони хочуть залишити мажоритарну систему і створити таких собі сенаторів в Україні, які вже поіменно розписані. А там буде вся олігархія та їх прихильники. І отак вони хочуть Україну представити. А крім того, вони хочуть започаткувати федералізацію України, назвавши це децентралізацією. І таким чином виконавши ті ультиматуми, які сьогодні ставить країна-окупант. Крім того, правосуддя вони там залишають узурпованим політичними лідерами країни, що недопустимо абсолютно. Ті, хто виграють вибори політично, ті будуть управляти правосуддям. Це конституція, яку вони хочуть вносити, а подавати її вони суспільству будуть як зняття недоторканності з депутатів і зменшення кількості депутатів, щоб люди це проковтнули, а насправді це, по суті, посилення, збереження їх влади будь-якою ціною. От що готується на осінь. Я не знаю, домовляться вони між собою чи ні, бо вони як пауки в банці, і це просто вже не політика, а це просто серпентаріум.
Але якщо вони домовляться, будьте готові до того, що вони зараз шукають будь-яким шляхом, по суті, в тому числі шляхом маніпуляції знову Конституцією, зберегти владу кланів і її примножити, її устаткувати, зробити це, по суті, нормою закону. Ми всіми силами не будемо давати цього зробити. Так, ми вважаємо, що Україні потрібна нова Конституція. Так, ми віримо в те, що перезавантаження влади мусить відбутися, і що справжня, збалансована парламентська форма правління може дати нам такий шанс. Але не підробляти Конституцію під бажання і під амбіції окремих керівників, як це завжди в Україні було. А нарешті зробити нову Конституцію України, яка буде зроблена не політиками, а суспільством, конституціоналістами під розквіт України, під становлення України. От в це я вірю. І тому наше з вами завдання якмога швидше, конституційним шляхом усувати цих корупціонерів, цих невігласів від влади, тому що вони Україні не дадуть стати на ноги. Будь ласка, які є запитання?
Шановні колеги, можливо, запитання?